Вітаю, друзі! Досить насиченими видалися останні дні в політичному аспекті. Відбулася зустріч між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським в Білому домі. Я її більш детально розібрав, саму зустріч розібрав в попередньому відео на каналі, ви можете його переглянути. Сьогодні хотів би розглянути взагалі наслідки та що відбувалося після цієї зустрічі, так як багато світових видань, багато світових лідерів прокоментували дану ситуацію. Її також коментував і Дональд Трамп, і Володимир Зеленський, який після зустрічі в Білому домі поїхав одразу на ефір до каналу Fox News. Давайте більш детально розберемо взагалі, що відбувалося, що хто казав про цю ситуацію та які можуть бути ймовірні наслідки всього цього. Давайте про все по порядку. Після того, як Володимир Зеленський покинув Білий дім, журналістка Fox News почала писати про те, що Дональд Трамп вигнав Володимира Зеленського і той не пішов саме з Білого дому. Білий дім стверджує, що українці благали про перезавантаження, але Рубіо та Уолтс сказали їм, що Зеленському слід покинути територію Білого дому і повернутися, коли він буде готовий до миру. Крім того, Трампа та його союзників роздратували, що Зеленський під час брифінгу знизав плечима та закочував очі. Світові видання, такі як The Telegraph та Bild, почали писати про те, що Володимир Зеленський не залишив Білий дім самостійно, його саме вигнали з Білого дому. The Telegraph пише про перепалку між Трампом та Зеленським і каже про те, що це виходить за межі найгіршого сценарію для України. Кореспондент же New York Times пише про те, що ще ніколи американський президент так не повчав лідера країни-союзника, не кажучи про лідера країни, що воює. Я висвітлював роботу Білого дому з 96-го року. За весь цей час в овальному кабінеті такого не відбувалося в присутності камер, каже кореспондент New York Times Пітер Бейкер. Досить гучною заяву видалась заява мільярдера Ілона Маска після цієї зустрічі. Він заявив, що Зеленський знищив себе в очах американського народу. Досить неоднозначно прийняли цю зустріч в Європі. Багато світових лідерів, думки яких розділилися, почали підтримувати то Зеленського, то Дональда Трампа. Польський прем'єр Дональд Туск підтримав Володимира Зеленського та український народ і сказав, що ми не одні. Заступник лідера партії майбутнього канцлера Німеччини Мерца висловився також в підтримку України та сказав, що Європа не зрадить Україну. Еммануель Макрон прямо заявив свою підтримку Україні та сказав, що Росія є агресором, а Україна жертвою, і ми повинні поважати тих, хто воює з самого початку. Також іспанський прем'єр-міністр Педро Санчес висловив свої слова підтримки в адресу українського президента. Він написав в своїх соціальних мережах пост в підтримку Володимиру Зеленському та Україні і сказав, що Іспанія з тобою.
Президент Польщі прокоментував дану сутичку між Трампом та Зеленським і сказав, що він не знає нікого більше, хто може зупинити цю війну, крім Трампа та Сполучених Штатів. Роберт Фіцо ж заявив, що Словаччина не буде підтримувати Україну ні в фінансовому, ні в військовому плані. Видання ж Financial Times пише про те, що Венс та Трамп готувалися до сварки з Зеленським для того, щоб поставити його в ще більш невигідне становище перед переговорами. За останні 2 тижні Трамп зробив усе, щоб підірвати Зеленського, пішовши на поступки Москві та зобразивши Україну агресором у війні, пише Financial Times. Досить гучними були заяви такого проукраїнського сенатора Сполучених Штатів Ліндсі Грема. Він заявив про те, що Зеленський повинен вибачитися перед Трампом за те, що відбулося. Я ніколи так не пишався Трампом за те, що він показав американському народу і всьому світу, що з цією людиною не можна жартувати. Також сенатор Ліндсі Грем, який завжди підтримував Україну, відповів, чи треба Зеленському йти з посади. Він сказав, що йому потрібно або скласти повноваження, або відправити когось, з ким Америка зможе вести справи, або змінити свою взагалі поведінку. Американський президент після даної зустрічі, покидаючи Білий дім, заявив про те, що Зеленський бажає боротися далі, а Америка прагне миру. Трамп сказав, що моя зустріч із Зеленським не увінчалась успіхом. Зеленський має миритись, Зеленський має сказати, що хоче миру для відновлення переговорів. Він повинен перестати критикувати Путіна і заявити про прагнення укласти мир. У відповідь на питання, чи думає Трамп скоротити військову допомогу Україні, він сказав, що неважливо, що він розглядає. Також Трамп заявив, що припинення вогню можна досягти прямо зараз. Він сказав, що Путін хоче миру, а Зеленський продовжувати війну. Або ми закінчимо, або дамо йому можливість боротися до кінця. Також він сказав, що без Сполучених Штатів Україна не зможе перемогти, і зазначив, що тільки цього тижня загинуло 2000 солдатів. Я переживаю за українських і російських солдат, я переживаю за усіх, сказав Дональд Трамп. На даному інтерв'ю також журналіст запитав Дональда Трампа, чи Зеленський залишив самостійно Білий дім, чи Дональд Трамп вигнав Зеленського, на що Дональд Трамп заявив, що він і так знає відповідь. Чи ви вигнали Зеленського з Білого дому? Трамп відповів: я не зобов'язаний вам про це казати, думаю, ви і так знаєте відповідь. Після того, як Володимир Зеленський покинув Білий дім, він відправився на велике інтерв'ю до каналу Fox News, яке, в принципі, планувалося заздалегідь. На даному інтерв'ю журналіст запитав у Володимира Зеленського, чи вибачився би він перед Дональдом Трампом, на що Зеленський відповів «ні». Журналіст запитав, якби у вас була можливість повернутись до Білого дому прямо зараз, ви би повернулись? Зеленський відповів «ні».
Також на даному інтерв'ю Зеленський зазначив, що Україні потрібні гарантії безпеки, найшвидший шлях – це НАТО. Якщо не НАТО, добре, ніхто не тисне. Давайте тоді будувати НАТО в Україні. Європа готова. Погляньте на Європу. Вона сильна, вона стає сильніше, але вона хоче мати такого союзника, як США. Стосовно своєї відставки, Володимир Зеленський зазначив, що таке рішення має приймати виключно народ України. Журналіст Fox News також задав запитання, чи шкодує Володимир Зеленський про те, що так склалася розмова між президентом Сполучених Штатів та України. Зеленський відповів однозначно, що так, він шкодує, і це було погано. Володимир Зеленський також розповів, що саме спровокувало суперечку на зустрічі з Трампом. Він розповів про те, що Україна вже зруйнована, мільйони загинули, а президент – диктатор. Де ж дружба між Сполученими Штатами та Україною, сказав Володимир Зеленський. Але Володимир Зеленський дав все ж таки таку певну надію на налагодження стосунків між Сполученими Штатами та Україною та сказав, що все ж таки можна ще врятувати стосунки між Трампом та Зеленським. Після цього також виступив Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, та заявив про те, що Володимир Зеленський не хоче миру, попри всі його заяви. Рубіо також заявив, що Зеленський має вибачитися за свою поведінку. Зустріч з Трампом і Зеленським обернулася фіаско. Він також зазначив, що Дональд Трамп заявив, що до укладання мирної угоди Україні не буде гарантій безпеки. А також зазначив, що Європа хотіла б, щоб український конфлікт тривав ще рік. Цим ЄС хоче послабити Росію. Прес-секретарка ж Білого дому заявила про те, що Зеленський фактично спровокував віце-президента Сполучених Штатів перед камерами.
Президент Трамп був у захваті від цієї економічної угоди. А президент Зеленський, якщо подивитися запис, фактично спровокував віце-президента перед камерами. І як сказав президент Трамп, добре, що камери працювали, бо американці та весь світ побачили, з чим Трамп і його команда мають справу за лаштунками на переговорах з українцями. Вони були дуже впертими, а Трамп прагне лише миру. Для миру обидві сторони мають сісти за стіл. Обидві сторони мають говорити. І зазвичай обидві сторони трохи незадоволені угодою. Президент Зеленський цього не розуміє. І знову ж, це вже не попередня адміністрація. Джо Байдена вже нема в овальному кабінеті. Ми більше не писатимемо порожніх чеків на далеку війну без справжнього миру. І саме цього хоче президент.
Після конфлікту з Зеленським Трамп доручив своїм співробітникам апарату з нацбезпеки розібратися в питанні, чи можуть взагалі США повністю або частково зупинити постачання зброї Україні. Видання Bloomberg випустило статтю з гучним заголовком про те, що Європа спробує налагодити відносини між Україною та Сполученими Штатами, але написали про те, що схоже, що США продала Україну. Президентство Байдена спонукало Зеленського очікувати, що американський народ продовжить фінансувати війну. З Зеленським покінчено, сказав один з радників Трампа.
Але інший радник адміністрації Трампа сказав, що занадто багато було вкладено в спроби досягти угоди про припинення війни, щоб піти зараз. Натомість США швидше за все різко посилять тиск на Київ і уникатимуть спілкування із Зеленським. Після візиту в Сполучені Штати літак Володимира Зеленського здійснив посадку в Лондоні, де Володимир Зеленський зустрівся із прем'єр-міністром Британії Стармером. Лідери дуже тепло привіталися, як ми бачимо на відео. В результаті даної зустрічі було укладено нову угоду між Україною та Британією на позику на 2,6 мільярдів для зміцнення обороноздатності України. Радник президента Сполучених Штатів Майк Волтц висловився про те, що адміністрація Трампа одноголосно прийняла рішення про припинення переговорів із Зеленським. Радник Трампа мав на увазі саме переговори, які пройшли 28 лютого. Саме через цю одностайність українську делегацію попросили покинути Сполучені Штати без підписання угоди про ресурси. Також пізніше ще раз прес-секретарка Білого дому Левіт заявила про те, що Зеленський дуже відірвався від реальності.
I think he refuses to recognize the practical reality of this war. It's been going on for years. His countrymen are dying, and the people who have been funding this effort, the American people, are sick and tired of footing this bill. So it's a much different situation for him than it was 3 years ago. And as President Trump said today, he doesn't have any cards. The cards are not in his favor. They're in President Trump's favor. There's a new leader in the White House who has much different priorities than the last administration. He wants peace. He wants the war to end, and it doesn't seem like Zelensky wants that quite yet.
Видання Bloomberg заявляє, що адміністрація Трампа через приватні канали вимагає від України про те, щоб Володимир Зеленський публічно вибачився перед Сполученими Штатами для того, щоб покращити відносини між країнами. Адміністрація президента США Дональда Трампа приватно дала зрозуміти, що хоче публічних вибачень від Володимира Зеленського для відновлення відносин. Зрештою, як зазначає видання, британським чиновникам не вдалося врятувати економічну угоду між США та Україною, яку от-от мали підписати перед суперечкою президентів 28 лютого в овальному кабінеті. Команда Трампа відхилила прохання повернутися до переговорів, заявивши, що потрібен час, щоб пристрасті вчухли, повідомили Bloomberg особи, обізнані в ситуації. Таким чином, вже сьогодні відбудеться зустріч між європейськими лідерами Британії, які будуть обговорювати підтримку Україні в разі, якщо Сполучені Штати відмовляться від неї. На цьому, друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. До нових зустрічей.